Зареєстровано 10, кворум є, оголошується відкритим. Виконком ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. Немає доповнень? Да, в цілому. Немає доповнень, нічого. Це добре. Тобі вчора дзвонив цей Саша? Саша, це що з Чехії?
Да, я з ним говорив, сказав.
Все нормально? Рішення прийнято.
Про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади транспортного засобу і гуманітарної допомоги з міста Мец, Франція. Доповідає Рус Вадим.
Що так ну?
За основу і в цілому.
Ну це рішення.
12. Проект рішення про передачу списання основних засобів та внесення змін до окремого рішення виконавчого комітету міської ради.
Що?
Що ви списуєте?
Що списувати?
Ну, тут багато. По-перше, ми передаємо будівлю на Шептицького. Ми написали листи, і наше комунальне підприємство все отримало лист на вимогу депутатів.
Це що ти казав?
І
Шептицького 25, в школі, що це таке під
да.
Ага, так.
бомбосховище.
Там, де був колектор,
На куті Шептицького і
Ну.
да, це приміщення було в
Октябрьського.
А кому передаємо?
другому типі.
В школі.
Передаємо все-таки, так? Да?
Не в школі, а освіті, да?
Да, освіті, палацу.
Гуртку.
29, 13.
Ну що, генеральний план списуємо, чи що?
І ну, їм треба для їх потреб, вони написали лист.
Ні, генеральний план є в додатку ще пише, що тричі.
Має бути висновок архітектора про те, що він не може бути використаний в подальшому. Мені здається, так він говорить.
НП.
Головний архітектор мав переглянути ці документи.
По Шептицькому?
Генплану ні.
Ні, по генплану, по списанню.
По генплану.
Ви ж на підставі чого?
А, ці? А, це...
Тому що те, що стосується проєктно-кошторисної, тут були представники департаменту інфраструктури і зробили оцінку, що вона не актуальна, ця ПКД. Крім цього, ще мав підійти Дмитрюк, щоб визначитися з приводу генерального плану.
Ну, він є тут.
Він підходив до Любови Василівни, додивився.
Тому я просила зазначити на акті списання, що їхній висновок як фахівців про те, що воно недоцільно і не може бути використано в подальшому.
Да.
Це що стосується кошторисної документації.
Да, що стосується таких речей, взагалі має бути висновок профільних фахівців, тому що просто,
І візуально треба було включити відповідно представники департаменту або архітектора.
звісно, або
А за який генплан за це є?
Що таке?
А є архітектор, може запросити нам Васильович Дмитрука?
Є.
Да, покличте, будь ласка.
Давай.
2006, 2007, 2009.
Це такі старі, старі, так.
Ну, покличте, будь ласка, все рівно, якщо можна, якщо є Дмитрук тут.
Що Ну да,
Ні, ну тут, в принципі, все його, якби, і робочі проекти, і робочі креслення, хто ще.
тут у нас роки подивіться.
Добрий день, Віталій Петрович.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от ми тут маємо прийняти рішення про списання виконавчих креслень, генеральний план. Ну, ви це бачили цей перелік?
Так, бачу.
Ну, ви погоджуєтеся з цим, тобто?
Це друкований варіант, який був зроблений для міської ради. Тобто в нас залишилися ці примірники також.
Тобто потреби немає.
Немає.
Ну, ви це все бачили, да, тобто? За основу і в цілому.
Списувати генеральний план, там списувати проект.
Може, ділянка населення ВВП. Він приватний.
Ну.
Головного архітектора.
Та ви можете сидіти, якщо хочете. Дякую, рішення прийнято. До побачення. 13 проект рішення про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 24 рік по департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування міської ради. Доповідає Москванок, так, то прізвище Галина Іванівна, начальник відділу бухгалтерського обліку. Добрий день. Поясніть, що ми робимо тут?
Перекид.
Перекидаємо, що куди?
Ми пересуваємо асигнування для оплати відрядних Центру підприємництва при Департаменті соціально-економічного розвитку та стратегічного планування, для того, щоб вони могли приймати участь у пошуку нових проєктів, грантів, представляти місто в тих діючих грантах, які зараз ведуться.
За основу і в цілому.
Дякую. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
14. Проект про оголошення конкурсу на визначення автомобільних перевізників з перевезення пасажирів на окремих автобусних маршрутах загального користування на території Чернівецької міської територіальної громади. Це ви просто змінюєте добрий день.
Доброго дня.
Ну, членів це конкурсного комітету щось?
Перше, це внести зміни до складу конкурсного комітету, оскільки Пономаренко звільнився, Чорней помер, то пропонується внести зміни. Це Андрицуляк Павло Іванович, також Митрицький Олег Володимирович, він замість Пономаренка зайняв посаду, і замість Чернея Стрільчук Дмитро Васильович.
Зміни, зразу робить зміни.
У зв'язку з кадровими змінами.
А оголошення конкурсу? А оголошення конкурсу?
На Оголошення конкурсу буде у четвер. Плануємо після прийняття рішення виконавчого комітету. Запропоновано на 11 маршрутах, на яких закінчуються тимчасові договори.
За основу і в цілому. 15 проект рішення про затвердження переліку автобусних маршрутів загального користування для перевезення пасажирів на території Чернівецької міської територіальної громади та визнання такими, що втратили чинність, окремо рішення виконавчого комітету міської ради з цих питань.
Зміни, які пропонуються. Маршрут номер 1, село Коровія, торговий центр «Метро». В робочі дні було 3, пропонується 4. 24-й маршрут Лемківці, вулиця Сторожинецька, було 2, пропонується 1 у зв'язку з зменшенням пасажиропотоку. 10-й маршрут, вулиця Шкільна, Олександрія. Було 4 у робочі дні та 3 у вихідні. У зв'язку з зменшенням пасажиропотоку пропонується зменшити до 3 та у вихідні дні до 2. А також отримано звернення від перевізників 31-го маршруту щодо зменшення кількості автобусів. У попередньому переліку було 11, пропонується 7 по 31-му, також по 32-му було 10, пропонується 7, і 34-й було 6, пропонується 5. Також 30...
То всюди скорочення, лише на головній збільшення?
Да.
Да. Ні, чекайте, 26 А, 34 А.
Прошу.
26 А і 34 А.
26А немає такого маршруту.
Уже чи зараз ми приймаємо?
Ну, його й не було, його виключили попереднім рішенням від 23.01.24, 26А.
Мгм.
І також 35А пропонується включити, оскільки він з 23 квітня був в режимі експериментальному, курсував університет та вулиця Старожучківський шлях.
І 3-4 А.
Ясно. А що це скоро в метро збільшило, що ви ще почали більше в метро їздити?
Це, напевно, що стався.
Я не
Через все місце просто воно вже перебуває.
А, да, напевно, місто більше
Да.
Там зменшиться кількість часу очікування.
бо у нас немає.
А 11, 12 маршрут що?
11, 20, 12 виключити, оскільки там курсує 6А та 8А.
12. О, все. Ми його просто скасовуємо.
За основу і в цілому.
Його просто скасовуємо.
Що не зробиш для Коровіїва?
Пан Юрій не договорюється.
Ні, у нас проблема з 1Б з маршрутом, її ми ніяк не вирішимо.
1Б це який?
Ну це, що ми всередину в село, да.
Село, поселення.
16. Проект про здійснення компенсації за перевезення окремих категорій громадян, які мають право на пільги згідно чинного законодавства автобусним маршрутом завод «Гравітон» Національного університету, який здійснював перевезення пасажирів.
У зв'язку із тим, що було повне обмеження транспорту по вулиці Руській, не курсував електротранспорт, запустили другий автобус як експериментальний завод «Гравітон» Національний університет, і також зберегли на ньому пільги.
Автобуси.
Зараз постає питання щодо компенсації за пільговий проїзд в цьому транспорті.
За основу і в цілому. Ну, така скільки він їздив? Тиждень такому, так?
Ні, він їздив 3 дні.
3 дні.
А сума компенсації 98 тисяч.
Оскільки це автобус і 14 гривень.
Ого.
Ну, це ж воно би йшло би на тролейбус, але просто що ціна більша просто.
Так, але для того, щоб мали підстави відшкодувати, треба було прийняти це рішення.
Хто ж тролейбус?
Ну, а зекономили ж на тролейбусах по відшкодуванню.
Але має бути підстава.
Але рішення немає.
Фінансове управління не пропустило.
Без підстав не можна.
Все фінансове управління.
Все проблема фінуправління.
Останнє проект рішення сьогодні швиденько. Ну, посидимо, щось поговоримо, може, бо так реально.
А ще один метр.
Я ж кажу, перед 17. Про розгляд звернення громадян щодо переведення дачних садових будинків у жилі будинки в місті Чернівцях.
А можна питання?
Да, звичайно.
Скажіть, будь ласка, раніше особливу увагу зверталося при переведенні таких дачних будинків у жилі на наявність відповідних очисних споруд.
Це я краще відповім. Я там був, там очисна споруда.
Раніше просто я до мене коли на візування вже приносили відповідну документацію, десь написано очисна споруда, десь написано септик.
Септики не пропускають.
Раніше дуже чітко, а я бачу позитивний проект рішення, я просто не бачу.
Ми перевірили. Ми перевіримо.
Тобто раніше ми на це звертали увагу, ми чітко вивчали, бо не завжди воно відповідало тим нормам
Ми те саме.
Да.
стандартам, які ставилися до очисних споруд, для того, щоб застосовувався там процес очищення з там бактеріями і тому подібне.
На працівник, який приходив до мене вже погоджувати дані проекти рішення, він до кінця пояснити цього не зміг, і тому в мене рекомендації немає.
В даному проєкті рішення є два садівничі товариства. Це садівниче товариство «Південне». Це садівниче товариство одне із перших розробило містобудівну документацію, детальний план забудови. На сьогоднішній день в цьому товаристві проведено централізоване водопостачання і водовідведення. Стосовно садівничого товариства «Оригінал», так само є технічний висновок і є підтвердження про очисну споруду, про в даному технічному висновку, що всі нормативи вимог ДБН виконані.
Просто деякі я бачу септик там вказано.
Ні, дивіться, я вам поясню, в чому є різниця. Тому що, дивіться, є нюанси, що септик є очисною спорудою, що є очисна споруда, ну, звичайні, що рахують, там, наприклад, там певні є бренди-виробники, але в чому там є різниця? Очисна споруда має два типи бактерій, є аеробні і анаеробні. Тобто вона очищає, ну так, за легендою виробників, до 90%. Септик – це також є та сама, ну, схожа очисна споруда, єдине, що в неї працюють тільки бактерії одного типу. І єдине, що, ну, деякі люди вкидають додаткові бактерії готові для того, щоб пришвидшити. І якщо зроблені поля дренажні відповідні, то в кінцевому результаті рівень очистки з септика буде на рівні приблизно тому самому, що й очисна споруда по принципу там біотал чи ще якась.
Водій.
Просто в цих очисних спорудах всі процеси проходять в закритій умовно посудині, і звідти витікає вода умовної чистоти там 90%. А в септиках є резервуар, в якому відбувається, я вже не пам'ятаю, який з тип бактерій, чи аеробний, чи анаеробний, там немає просто додаткового кисню. Бо очисна споруда, звичайно, вона відрізняється тим, що там підживляється постійно, є компресор, який нагнітає кисень, і завдяки кисню самі розмножується той другий тип бактерій, який доочищає ту воду до умовних 90%. Але якщо є септик, після якого йде дренуючі поля, які зроблені правильно, то в кінцевому результаті та вода, яка проходить вже в ґрунт, вона проходить максимальну чистоти. У нас на рахунок цього було ще з попереднім вашим спеціалістом, який їздив, була велика полеміка. Ми там піднімали нормативні документи. І в певний період, якщо, наприклад, ми приїжджаємо, ну ми також не можемо бачити тих полів. Але якщо просто написаний септик, а ми бачимо, що це умовно бетонне кільце закопане, то це не септик, розумієте?
Звичайно, вирізняє.
Це не септик.
Ну от мене це зацікавило, чи ви здійснюєте?
Тому тут є складно так однозначно відповісти, бо що то очисна споруда з певним рівнем очистки, що то очисна. Просто в той очисної споруди мають бути додаткові атрибути, тобто дренажні там очисні поля. В кінцевому результаті саме простіше, коли ти приїжджаєш і бачиш Стандартний заводський люк очисної споруди. От іменно по цьому об'єкту, який ми їздили, там, ну, ясно, що ми не ліземо, там, не дивимося, чи вона працює, чи не працює, ми не повинні цього робити. Ми виїхали з спеціалістом, з Миколою на місце, бачимо, є стандартний люк, тоді саме простіше, бо немає ніяких питань. Коли ми бачимо якийсь там цей, ну, тоді вже індивідуально приймають рішення. Але я вам говорю, що то, що то. Вони, правда, пристосувалися, бо вони навіть прості вигрібні ями в свій час писали, що септик. Але це було давніше. Зараз такого, ну, останній рік не було, тобто, так, що вигрібні ями.
Да, ну це якраз вона ідея була, аби цих ям не було.
Ну, в чому є, знову ж таки, хоча якщо обговорювати, якщо є ну, неправильно зроблений септик, який має дренуюче поле, то він деколи може бути гірший, ніж герметична вигрібна яма. Але законодавець обмежив повністю, сказав, що вигрібні ями не можна. Але якщо це герметична вигрібна яма, в яку приїжджає постійно асенізатор і викачує, ну от в мене по сусідству таке є, ну як вам сказати, я не знаю, що із того більше зло, якщо воно не переливається. Розумієте? Тому, в принципі, але є ДБН. По ДБНах саме простіше, коли є очисна, ми приходимо, бачимо заводську очисну, тоді питань немає. Є варіанти, що є септик плюс дренуючі поля. Таке в нас було в районі Січових Стрільців. Там реально от людина показувала, там у нього була віддушина, дренуюче поле, гравійне поле і тому подібне. Тобто є різні варіанти.
Ціла система, але на кожен об'єкт фахівці виїжджають.
Це взагалі-то...
Тим більше ще є норми санітарні, які говорять, якщо водопровід не заведено в будинок, там може бути по-іншому.
Так. До речі, так, є ще одна норма, тобто спокійно можна перевести, дозволяється туалети по типу принципу люфт-клозет.
Так.
Якщо у вас немає заведеної в будинок води, а є насос навіть, але на вулиці, то ви спокійно можете, навіть якщо ви маєте всередині туалет, але технічно заключно зроблено, наприклад, що є в дворі люфт-клозет, ну простий туалет умовно, і вода не заведена в будинок, спокійно переводять.
Хотів поговорити. Хто не знаю.
Хоча воно по факту є санвузли всередині.
У мене просто...
Але вплинути на це ми не можемо. Ну, це тоді треба робити, для того є спеціалісти технічно фахівці.
Добре, з вами зелений.
Що ми повинні ревізію робити, перевіряти там.
Ну, у мене чому просто виникло питання, ну, насамперед з цих підстав, які ви зараз пояснили, а крім того, раніше, я пам'ятаю, часто було, коли ми приймали негативні рішення про відмову саме з цих підстав. Ну, там, звісно, були ще і ДБ не порушені інколи, пожежні розриви, але найбільше це наявність належного септика, як вимагає законодавство.
Вони писали вигрібна яма.
Просто раніше було частіше у нас відмови, де ми виявляли, що воно не відповідає, і просто в мене виникло запитання, чи наскільки покращилася ситуація у заявників, коли вони звертаються до нас з заявою, чи десь ми інший підхід вже маємо до перевірки цих факторів. Через це в мене виникло запитання.
Ні, іншого підходу немає, ми доводимо до відома всіх загальні вимоги, які мають бути при
Немає.
Тобто покращилося все ж таки зі сторони вже заявників, що вже розуміють, що з тими чи іншими
проведенні.
Ну, кількість
недопрацюваннями не слід звертатися.
переведень впала, по-перше.
Ну, це чудово.
Зараз 1-2, а тоді було і 4, і 5, просто сама кількість. І зрозуміло, що були певні об'єкти, де там людей нічого немає.
Тобто наш контроль і відмови тут на той час вони призвели все ж таки до позитивного розміщення позитивних документів.
Одинакові. Так. Одинакові вимоги, нічого не мінялося.
Добре, дякую за міні-лекцію. Тепер ми себе відчуваємо спеціалістами вже в каналізації. Так що за основу і в цілому.
Хотів, щоб ми щось поговорили.
Ми відразу забули час.
Включився.
Я ще мікро, там анекдот, що футбол залетів на футбол,
Все, гарно дякую всім. Хорошого дня.
Але провести.
і знаєш, а блогером.
Ми не устали.